Партия и правительство наградили за успешное строительство московского метрополитена одних орденом Ленина, других орденом Красной Звезды, третьих орденом Трудового Красного Знамени, четвертых грамотами Центрального исполнительного комитета Советов СССР. И вот у нас вопрос, а как быть с остальными? Как быть с остальными товарищами, которые работали не хуже, чем награжденные, которые по мере сил клали свою кровь, труд, усилия на дело московского метрополитена? Как быть с ними? Вот вопрос. Мы вот президиума глядим на вас, рожи не у всех одинаковые.
Микола Гурович Куліш. Розстріляне відродження. Микола Гурович Куліш народився 19 грудня 1892 року в селі Чаплинці Дніпровського повіту Таврійської губернії. Спочатку Микола навчався у церковно-парафіальній школі. Він виявився здібним учнем. Чаплинські інтелігенти вирішили допомогти обдарованому хлопцеві. Зібрали кошти близько 100 карбованців, щоб він міг продовжити освіту. Миколу Куліша зарахували до Олешківського міського училища. В Олешках Микола Куліш також відрізнявся у навчанні серед своїх товаришів. Проте його стосунки з керівництвом училища складались непросто. Навколо нього групувалися критично мислячі учні. Микола Куліш був ватажком усякого незадоволення, усякого протесту, як в училищі, так і в Олешківському притулку благодійного товариства, де він проживав. Миколу Куліша декілька разів відраховували з училища, як він писав в автобіографії, за організацію кружков молодежи і непочтення к начальству. І все ж таки здібності були настільки непересічними, що навіть деякі учителі підтримували бунтівного хлопця. Щоб все-таки закінчити навчання, Микола разом з товаришами поїхав через Одесу на Кавказ до міста Поті, де екзамени здав екстерном.
В 1914 році Миколу Куліша взяли до війська. Після закінчення школи прапорщиків його відправили на фронт, де він дослужився до звання штабс-капітана. На початку 20-х років Микола Куліш перебував на різних адміністративних державних посадах у системі радянської влади, заокрема на посаді заврайно. Майбутній драматург певний час симпатизував національній ідеї в радянській ідеологічній оболонці. З середини 1920-х років Микола Куліш поступово стає однією з найцентральніших постатей українського літературного, громадського і мистецького життя, а також центральною постаттю тодішньої української драматургії. А з 1926 року по 1928 рік Куліш входить до складу редакційної колегії журналу «Червоний шлях». Друкується у альманасі «Літературний ярмарок», пише статтю «Критика чи прокурорський допит», де захищає права митця на самобутність, на внутрішню незалежність. Він написав популярні п'єси «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Поетична соната». У 1933 році, спостерігаючи за Голодомором, він починає розчаровуватись у революційних ідеях радянської влади. У цей час проти нього спрямовується ідеологічна кампанія, у ході якої стверджується, що п'єси «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Поетична соната» мають за основу ворожі комуністичному режиму погляди. У грудні 1934 року, після похорону свого друга Івана Дніпровського, Миколу Куліша було заарештовано органами НКВС і звинувачено у приналежності до терористичної організації і зв'язках з ОУН. А у березні 1935 року Куліша засуджено до 10 років соловецьких таборів. На Соловках утримувався він в суворій ізоляції. 3 листопада 1937 року за постановою особливої трійки НКВС по Ленінградській області від 9 жовтня 1937 року розстріляний в урочищі Сандармох. Микола Гурович Куліш, письменник, драматург, культурно-просвітницький діяч. Розстріляне відродження. Ми пам'ятаємо.